Вітаю вас, друзі! Хочу нині разом із вами заглибитися у зміст однієї з найбільш авторитетних пророцьких книг в історії людства, книги Откровення або Апокаліпсису. А позаяк цілісне пояснення цієї книги вимагає дуже багато годин часу, то я хотів би наразі зосередити нашу спільну увагу на початковій частині дев'ятого розділу, який є дуже важким для своєї інтерпретації, і при тому надзвичайно важливим для нашого розуміння, позаяк у ньому міститься засекречена таємниця, яку конче необхідно нам знати, аби правильно будувати наше майбутнє і майбутнє наших дітей та внуків. Ось цей текст, над яким ми маємо сьогодні розумово попрацювати. П'ятий ангел засурмив, і побачив я зірку, що падала з неба, і отримала вона ключ від колодязя безодні. Вона відчинила колодязь безодні, і вийшов дим із колодязя, ніби дим із великої печі, і затьмарилося сонце та повітря від диму із колодязя. Із диму вийшла саранча на землю і отримала владу, яку мають земні скорпіони, і наказано було їй, щоб не шкодила траві земній, і всілякій зелені, та ніякому дереву, а лише людям, які не мають печатки Божої на чолах своїх. І дано їй не вбивати їх, а лише мучити протягом п'яти місяців. І мука від неї подібна до муки від укусу скорпіона. У дні ті люди смерти шукатимуть, але знайти її не зможуть, бажатимуть померти, але смерть їх обходитиме боком. І з вигляду саранча уподібнювалася до коней, на війну приготованих, а на головах у неї корони, схожі на золоті, обличчя ж її до людських облич подібні, а волосся її подібне до жіночого, а зуби її неначе у левів. Була на ній броня, неначе залізна, а шум від крил її, немов стукіт колісниць, коли безліч коней біжить на битву. Хвости у неї подібні до хвоста скорпіона, і у хвостах її були жала, Влада ж її була шкодити людям п'ять місяців. Царем над собою вона мала ангела безодні, ймення ж йому Аваддон мовою єврейською, а грецькою Аполліон. Якщо звернути насамперед увагу на перші вірші цього уривку, здається, що тут мова йде про якийсь потужний метеорит, який впаде на землю, пошкодить земну кору, і таким чином його падіння спричинить виверження гігантського вулкана. Для таких міркувань та для того, щоб вони здавалися переконливими, достатньо вирвати з контексту ці слова. І побачив я зірку, що падала з неба, і отримала вона ключ від колодязя безодні. Вона відчинила колодязь безодні, і вийшов дим із колодязя, ніби дим із великої печі, і затьмарилося сонце та повітря від диму з колодязя. Проте наступний текст із розповіддю про чудернацьку саранчу та про її царя на імення Аваддон, він ніяк не вписується у теорію падіння метеорита, що спричинить виверження гігантського вулкана. Адже було б фантастичною версією, панове, припустити, що така саранча може вийти на поверхню землі разом із викидами магми та вулканічного попелу. Ключ до розгадки цієї таємниці нам дає ймення царя цієї саранчі – Аваддон. У перекладі із єврейської мови це слово може мати такі значення: загибель, руйнівник, руйнація, місце загибелі, володар пекла. Яке ж із цих значень ми маємо вибрати? Аби ми з вами, панове, не помилилися, автор книги Апокаліпсису апостол Іоанн Богослов уточнює, що грецькою мовою ім'я цього царя саранчі буде звучати як Аполліон, що означає дух чи ангел смерті. Як бачимо, тут йдеться про одне із імен сатани чи диявола. І якщо ім'я Люцифера Сатана або Сатаніель має значення той, хто противиться Богові, а ім'я Люцифера диявол має значення ошуканець, а інше біблійне імення Люцифера Веліар має значення негідник, то імення Аваддон також вказує на цю особу, цього разу як на губителя життя багатьох людей.
А таким губителем, панове, він зможе стати лише внаслідок свого втілення на землі та панування над світом в ролі Машиаха, майбутнього світового володаря, якого Біблія називає Антихристом. Про те, що Аваддон є сатаною, ми могли б здогадатися вже із перших рядків дев'ятого розділу Апокаліпсису, де сказано: «І побачив я зірку, що падала з неба, і отримала вона ключ від колодязя безодні». Тепер нам неважко здогадатися, що мова тут про падіння Люцифера, про яке, як свідчить десятий розділ Євангелія від Луки, Христос говорить так: «Бачив я сатану, як він падав із неба, подібно до блискавки». Про це падіння Люцифера пише і пророк Ісайя в чотирнадцятому розділі: «Як упав ти, деннице, сину зорі». І навіть язичницькі тексти згадують про це падіння Люцифера, причому йдеться про тексти місцевих народів до Колумбової доби, які зовсім не знали культур Європи, Північної Африки та Азії. Зокрема, міфи ацтеків та міштеків розповідають про язичницьке божество на ймення Іцтлаколіушкі, скинуте з неба на землю, яке впало у місцевості під назвою Чікомосток, що означає загробний світ. А з неба його скинули за те, що він зламав райське дерево. Зрозуміло, панове, що тут йдеться про сатану, який врешті-решт має втілитися на землі як людина, і його метою при цьому буде інтенсивне наповнення пекла людськими душами. Пригадаймо чотирьох вершників Апокаліпсису. Четвертим із них зображено Антихриста на блідо-зеленому коні. Саме тому цей вершник має ім'я Смерть, що майже те ж саме, що й Аваддон. Щодо вислову із Апокаліпсису колодязь безодні, то він тотожний до вислову Ісуса Христа ворота пекельні. Пам'ятайте слова Спасителя, промовлені до апостола Петра: «На тобі я збудую церкву, і ворота пекельні її не подолають, і дам тобі ключі від Царства Небесного». Сатана ж є протилежністю апостола Петра, істотою, яка має ключі від воріт пекельних або від колодязя безодні, що одне й те ж саме.
Церква, збудована Ісусом Христом, має ключі від Царства Божого, тому що через церкву душі йдуть до неба, а сатана має ключі від колодязя безодні та воріт пекельних тому, що через цей колодязь і через ці ворота душі потрапляють до пекла, а демони виходять із пекла на землю. І той дим, що вийшов із колодязя безодні, це демони. Позаяк сатана втілиться на землі, то за ним прийде на землю безліч демонів у людській подобі, які будуть виконувати волю сатани. Ви запитаєте, чому ж тоді сарана виходить із цього диму? А тому, панове, що під виглядом цієї незвичайної сарани в апокаліпсисі зображено технічні засоби, які застосовуватиме Антихрист для контролю над населенням планети. Коли в суспільстві з'являться перші тенденції невдоволення його жорстокою диктаторською владою, Антихрист застосує хімічну зброю, що викличе захворювання, і люди, вражені цією зброєю, будуть мучитися протягом п'яти місяців, будуть мучитися настільки ж тяжко, як у перші хвилини мучиться вражений скорпіоном. Саме тому вони шукатимуть смерти, але померти не зможуть, і навіть накласти на себе руки не зможуть. Разом з тим книга Откровення зауважує, що від цієї хімічної зброї будуть захищені ті люди, які матимуть печатки Божі на своїх чолах. Таку печатку Святого Духа отримає кожен християнин, який після святої тайни хрещення приймає святу тайну миропомазання. Проте в часи панування Антихриста багато людей охрещених і миропомазаних втратять печать Святого Духа із тієї причини, що приймуть на чоло або на руку печатку Антихриста. Я розумію, панове, що знайдуться скептики, які не погодяться із цією версією. Проте, якщо ви уважно читали в тексті опис цієї сарани, ви, очевидно, помітили, що цей опис нагадує нам гелікоптери. І хоч зрозуміло, що це будуть гелікоптери нової модифікації, дещо не схожі на сучасні, проте шум від їхніх крил залишиться такий же, як і в сучасних, подібний до гуркоту колісниць, коли багато запряжених кіньми колісниць мчать на вороже військо.
Зрозуміло й те, що хвостова частина гелікоптерів досить схожа на хвіст скорпіона, як і те, що саме із хвостової частини гелікоптерів можна розсіювати отруйні речовини на великих територіях. Наприкінці цього відео ви побачите, як це може робитися, коли гелікоптер злітає на незвичну висоту і звідти з вітром щось розсіює. Наразі ж я хотів би запитати кожного, чи погодились би ви протягом п'яти місяців мучитись, немов від укусу скорпіона? Чи погодились ви, щоб таке сталося із вашими дітьми чи внуками? Ні, панове, ніхто би з нас на це не погодився. Тому нам уже зараз потрібно всім разом будувати державу з Христом, а не державу із культом Антихриста чи Аваддона. Адже якогось третього варіанту в нас просто не буде. Бо якщо не почати будувати таку християнську державу вже найближчим часом, то будувати її буде занадто пізно.
Іди сюди трохи. Ще на